Вітаю вас у майстерні uni-max і маю для вас рецепт, як підключити всі свої електроінструменти до майстерного пилососа. Я приблизно десять років тому купив пилосос безпосередньо від Nilfisk, який, однак, також виготовляє пилососи для виробників інструментів, таких як Narex, Makita і, безумовно, для багатьох інших брендів. І я замінив таку зігнуту насадку, на яку кріпиться приладдя або телескопічна трубка, на ось такий адаптер, який призначений саме для електроінструментів. Ну і я був трохи здивований, підо, що приблизно половина цих машин ні з ним не сумісна, просто це до них не підходить. Я б навіть не здивувався, якби це підходило до однієї марки, а до іншої ні, але воно не підходить навіть в межах однієї марки. У мене, наприклад, є чотири машини від однієї марки, і хоча до однієї це чудово підходить, це найновіша, а то до решти трьох ні. Я б ще зрозумів це, наприклад, у цього великого мафла, який, наскільки я знаю, на ринку вже близько тридцяти п'яти років все ще продається, тому, можливо, має трохи якийсь нетиповий розмір. І те ж саме з цією стрічковою шліфувальною машиною, яка, безумовно, теж є застарілою моделлю, але мене трохи дивує це у цієї дуже популярної комбінованої фрезерної машини, до якої це просто м, теж не підходить. Можливо, ви вже помітили в деяких моїх старіших відео, що я вирішував це за допомогою такої ось відпадної труби. Це ейч ті-труба діаметром сорок, куди підходить саме той адаптер від пилососа, а на деякі порти цього інструменту він підходить. З іншого боку, але не на всі. Тому мені потрібно мати кілька таких псевдоадаптерів, щоб покрити а, всі ті машини, в які це не можна вставити безпосередньо. Що, звісно, не є дуже елегантним рішенням. Коли я натрапив на цей набір від Rockler, стало зрозуміло, що я повинен його придбати. Він містить два наконечники. І до нього можна докупити ще два окремо. Отже, я це зробив. І впевнений, що як і у мене, так і а, там у вашій колекції електроінструментів це покриє е, всі ті виходи, які у вас є. Ще однією перевагою цих наконечників є те, що вони дійсно м'які, тому ви можете їх адаптувати навіть до якихось нестандартних форм, як, е, наприклад, різні овальні перерізи і подібне. А на іншому кінці цього шланга є такий порт, який чудово підходить до отвору в майстерні пилососа. Як наконечник для пилососа, так і наконечники для інструментів. Мають ліву різьбу, е, яка вкручується в цей шланг. І також обидва ці кінці мають таке обертання, та тому шланг не буде заплутуватися. Це зручно. Єдиний невеликий недолік, мабуть, у тому, що кожного разу, коли хочете замінити цей наконечник, його потрібно повністю відкрутити від шланга, що займає кілька секунд. Але я можу уявити, наприклад, більш елегантне рішення, якби там була якась швидкоз'єднувальна муфта, Мабуть, доведеться розробити власний набір для відсмоктування. Цей шланг е, виглядає дуже коротким, приблизно метр, що так і є, але він розтяжний, тому ви можете розтягнути його до чотирьох метрів. Це має свою перевагу, наприклад, коли ви шліфуєте якусь велику поверхню і їздите шліфувальною машиною туди-сюди, то, то зникає така проблема, коли класичний шланг зачіпається, наприклад, за край від тієї дошки, яку ви обробляєте. Витяжний комплект від Rockler вирішив для мене не лише проблеми з ручним електроінструментом, але навіть із настільною пилкою. Я досить нехтував використанням цього кожуха з витяжкою, тому що як тільки ви підключите цей шланг до великого майстерного витяжного пристрою, це все одно зовсім не працює. Тож я подумав, що міг би підключити туди а, майстерний пилосос, але він знову не підходив. Але тепер один з цих наконечників няв підходить як влитий. Це я підключу до майстерного пилососа, а його підключу до тієї ж розетки, що й великий витяжний пристрій. Ту розетку я маю на дистанційному керуванні, тож потім запускаю обидва пилососи одночасно. І справді це чудово працює. Можливо, ви запитуєте, чому я так ретельно постійно вирішую питання з витяжкою. Отже, окрім того, що я хочу мати в майстерні відносно чисто, що я розумію, не кожен цього прагне, це також добре для дихальних шляхів. Я, звісно, використовую фільтраційну напівмаску, але коли хочу зробити щось маленьке і швидке, то, звичайно, її не одягаю. І тоді витяжка дійсно стає в нагоді. Посилання на всі продукти ви знайдете, як зазвичай, у описі під відео. Дякую, що дивилися. Бажаю вам всього найкращого і з нетерпінням чекаю на зустріч у майстерні uni-max.